Щонайменше двісті тисяч миротворців знадобиться Україні, щоб запобігти повторному нападу Росії після можливої мирної угоди. Про таке заявив президент Володимир Зеленський у Давосі. Там, нагадаю, триває Всесвітній економічний форум. За його перебігом стежить моя колега, кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Лєра, вітання тобі. Знаю, що тобі вдалося ексклюзивно поспілкуватися із президентом України, і з іншими високопосадовцями. Розповідай.
Добрий вечір. Отже, команди працюватимуть над зустрічами посадовців України США на різних рівнях. Про це сказав президент Зеленський ексклюзивно в коментарі. Він сьогодні прийшов до українського дому в Давосі, щоб подивитися тут на виставку. І також саме тут провели зустріч двосторонню президент Зеленський із очільником Аргентини. І ми запитували президента, коли планується зустріч двостороння із новим очільником США Дональдом Трампом. І ось що він сказав.
Команди будуть працювати над зустрічами. Буде кілька зустрічей різних. Я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустрічю з президентом.
Очікуєте скорочення допомоги? Скорочення допомоги очікуєте?
Поки що все йде, як іде.
Відбулося, але ми очікуємо на відповідну реакцію американської сторони і готові до якомога швидшого налагодження такого прямого діалогу, прямого контакту. Я дуже розраховую на це. Відповідні сигнали ми передали Марко Рубіо, і ми дуже сподіваємося, що це відбудеться в короткій перспективі.
Отже, також вдалося поспілкуватися із головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Питали його, чи коли планується візит представника Трампа Кіта Келлога, який відповідатиме за питання України та Росії, за вирішення війни. Він каже, можливо, ми навіть швидше приїдемо. Він як збирається, тоді і буде, власне, в Україні. Каже, але важливіше це влаштувати зустріч двосторонню президентів, і над цим, власне, також працюють. Ось так вдалося поспілкуватися. А якщо говорити про сам форум, то там, там так само обговорювали формулу миру для України і, власне, за участі генерального секретаря НАТО за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий рік, колишнього Єнса Столтенберга. І от, наприклад, він казав, що війну можна завершити уже найближчим часом. Головне зробити так, щоб ця витрати, ця ціна для Росії ведення бойових дій була дуже великою. І Андрій Єрмак, який так само брав участь у цій платформі, коментував питання вступу України до НАТО і каже, що потрібно європейцям, власне, рішуче штати вже перебувають дуже близько. Студія.
Лєро, дуже дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка Суспільного Валерія Пашко із швейцарського Давосу, де, нагадаю, триває Всесвітній економічний форум.